Допомога двадцять чотири на сім. Фонд Ріната Ахметова продовжує видавати гуманітарні набори вимушеним переселенцям та постраждалим від війни.
Наразі отримують люди з інвалідністю у нас допомогу, е, також е, батьки-одинаки, опікуни, а також ми додали категорію багатодітні сім'ї.
До складу самого набору входять необхідні продукти харчування.
Це різновидні види круп, паштет, е, макаронні вироби, олія, е, свинина, цукор.
За допомогою від фонду Ріната Ахметова вже не вперше звертається пані Світлана, вимушена переселенка з Оріхова.
Про фонд ми дізналися в двадцять другому году в телефоні, телеграм-каналі. Ми дуже дякуємо фонду Ріната Ахметова, що підтримує нас в таку скрутну ситуацію з продуктами. Дуже вдячні.
Завітала до фонду і пані Юлія. Разом з дітьми у дві тисячі двадцять другому році покинули прифронтову Малу Токмачку.
Сусід залишився, а так, ну, мало дуже людей оста- залишилось. Все розбито, все погоріло. Ну, а так, надіємося, чекаємо повернутися додому.
Жінка сама виховує двох дітей. Каже, підтримка від фонду дуже важлива, особливо родинам з малечею.
Дуже підтримуєте, допомагаєте, не оставляєте нас в трудну минуту. Я дуже вдячна фонду Ріната Ахметова, що ви підтримуєте нас за ваші старання, за вашу підтримку. Ми дуже вдячні, що ви в нас є.
Фонд Ріната Ахметова допомагає українцям з перших днів війни. З дві тисячі чотирнадцятого року благодійники видали більше тринадцяти мільйонів гуманітарних наборів. Лише з початку цього року допомогу від фонду отримали більше трьох тисяч запоріжців. Видача продуктових боксів продовжується.
Вони можуть звернутися до нас за адресою Тургенєва, двадцять дев'ять та отримати допомогу.
З питань щодо умов отримання продовольчої допомоги звертайтеся на безкоштовну гарячу лінію фонду нуль вісімсот п'ятсот дев'ять нуль нуль один.